Всім привіт! Вітаю вас на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні до вашої уваги пропоную приготувати чизкейк без випічки на желатині з ягодками чорниці. І так, для початку нам потрібно взяти 25 грам желатину та залити 100 грам холодної води. Розмішали і поставили в стороночку на 10 хвилинок. А тим часом беремо кілограм домашнього сиру, додаємо стакан сметани, 200 г цукру та пробиваємо все блендером. Далі нам потрібно 300 г печива, подрібнити його зручним вам способом. Висипаємо в миску та додаємо масло. Я брала масло кімнатної температури, але на майбутнє треба його розтоплювати. Ось таким чином все розмішала та втрамбувала у форму. Форма в мене приблизно діаметром десь 22 см. Далі в нашу сирну масу додаємо розтоплений желатин та також пробиваємо все блендером до однорідності. І висипаємо його до нашої пісочної основи. Гарненько його вирівнюємо, витираємо все зайве та додаємо ягоди. Спочатку я ложила стакан чорниці, вирівняла по поверхні сиру та поставила в холодильник на 1 годину. Далі ми беремо 600 мл кип'ятку.
В нього додаємо пакетик ванільного цукру, ретельненько розмішали. Далі 100 г цукру, також розмішали. Все повинно розчинитися. Та додаємо желатин 25 грам. Желатин швидко розчинний, тому також гарненько його розмішали та даємо холону до кімнатної температури. Через годину виймаємо наш чизкейк та додаємо пів норми нашого желе. І знову ставимо в холод на 20 хвилин. Далі виймаємо з холодильника, як бачимо, воно вже застигло, і додаємо другу половину нашого желе. Сюди також додаю ще стакан чорниць. Ставимо в холодильник ще на 30 хвилинок. Ось така краса в нас вийшла. Ось такий на вигляд наш чизкейк. Кому сподобався, ставте лайки, коментуйте і не забудьте поділитися з друзями. Робіть, смакуйте. Зараз покажу, як воно гарно виглядає в розрізі. Найбільше ця страва смакує діткам. Вона і корисна, і дітки дуже полюбляють желе. Все, всім смачного! Дякую за перегляд. Па-па!